Миру Божого, любі. Читаємо сьогодні сімнадцятий псалом. Це довгий псалом, але тим не менш будемо читати. Раба Господнього Давида, коли він промовив до Господа слова цієї пісні того дня, як Господь врятував його з руки всіх його ворогів та від руки Саула. То він проказав: «Полюблю тебе, Господи, сила моя, Господь, Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель. Мій Бог, моя скеля, сховаюся в ній, Він щит мій і ріг він спасіння мого, Він башта моя. Я кличу, преславний Господь, і я визволений від, від своїх ворогів. Тенета смертельні мене оточили, і потоки Веліяла лякають мене. Тенета Шеолу мене оточили, і пастки смертельні мене попередили, і в тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю. Він почує мій голос із храму свого, і доходить мій зойк до лиця його, і вуші його. Захиталась земля, і затремтіла, і затряслась, і хиталась, і хитались відвал... підвалини гір, бо він запалився від гніву, і з ніздер його бухнув дим, з його ж уст пожирущий огонь, і жар запалився від нього. Він небо простяг і спустився, а хмара густа під ногами його. Усівся він на херувима і летів, і на вітрових крилах понісся. Поклав темряву він, як заслону свою. Довкілля його то темрява вод, а мешкання його густі хмари. Від блиску, що був перед ним, град і жар огняний пройшли хмари його, і Господь загримів у небесах, і Всевишній свій голос подав, град і жар огняний. Він послав свої стріли, та їх розпорошив, і стрілив він блискавками, та їх побентежив. Показалися річища водні, і відкрились основи вселенної. Від сваріння, від сварінь, да, від сваріння Твого, о Господи, від похилу вітру із ніздер Твоїх. Він простяг з висоти свою руку, узяв він мене, витяг мене з вод великих. Він мене врятував від мого потужного ворога і від моїх ненависників, бо сильніші від мене вони. Напали на мене вони в день нещастя мого, та Господь був моїм опертям, <clears throat> і на місце розлоги він вивів мене. Він мене врятував, бо вподобав мене. Нехай Господь зробить мені за моєю справедливістю, хай заплатить мені згідно з чистістю рук моїх.